Все одно на дитину, та хай кричить.
Демократична мама – це лінива мама. Це мама, яка не хоче займатися дитиною і не робить нічого, щоб дитина не робила істерик. Алісі не соромно, Аліса положила на це великий длінний. Ну да, тобі пофігу, що думають люди, але вони думають, в них є думка, що яка ти мама, що в тебе дитина валяється в е, магазині.
Та яке мені діло до людей? Я живу не для тьоть і не для дядь, я живу для своєї дитини. Все.
Як на мене, вона просто вилізе тобі на голову і буде капець. Просто. Ти тоді не знатимеш, що з нею робити, ти не знатимеш, куди тобі діться.
Не знаю, може вона там яйце катнула в туалеті, чи може там карти їй підказали. Алла побачила майбутнє моєї дитини, яка сидить в мене на шиї, на голові. Але а, аргументації чіткої я не почула.
Дитячі істерики в магазині за якусь іграшку дуже поширені, можна сказати, класичні. По-перше, коли дитина вже плаче на підлозі, немає сенсу довго і нудно пояснювати їй, що так не можна. Адже раціональне мислення в маленьких дітей ще не досить розвинене. До того ж, дитина в цю мить сконцентрована на власних емоціях, бажанні отримати іграшку та розчаруванні, що її не купують. По-друге, якщо ви дозволяєте дитині прожити ці емоції, ви ніяк не запустите нескінченні істерики. Адже схильність до них – це вікове, і воно минає з часом.
Е, новенькі меблі. Е, столик і стільчик. Дочка. Там тьотя сидить. Давай ти будеш отак от. Тьоті неприємно буде, якщо шарик потрапить.
Дитина в Аліси балована, лізе до дорослих, вона її не вчить, що коли дорослі розмовляють, треба мовчати та не чіплятися.
Чому вона себе так поводить?
Як вона себе поводить?
Ну, вона кричить, шариками кидається.
Ну, по-перше, вона не кричала. Я не чула, щоб вона кричала. По-друге, якщо це дитина, е, нехай вона собі бавиться подарунком. Якби Алла не начісувала трьохповерхову бабету, то кулька б і не заділа її зачіску. Але якщо ти помітила, коли вона переступила твою зону комфорту, я їй зробила зауваження і сказала, що не, не потрібно тицяти е, кулькою в обличчя.
Вона не реагує на тебе, тобто ти для неї не авторитет.
Ви хочете, щоб я на дитину кричала, саджала на стільці, била.
Вона не чує тебе, розумієш?
Ні, вона має від мого голосу отак сіпатись і сідати отак от.
Та не треба сіпатись, дитина в три роки повинна чути маму.
Е... Ви мені можете е, колок на голові тесати, але я залишусь при своїй думці, і в мене найкраща дитина.
Я б так не сказала, там є над чим працювати. Дитина повинна знати своє місце. Чим швидше, тим краще.
Алла пішла без синців, без зруйнованої зачіски, без зіпсованого макіяжу. Вона ніяк не постраждала від моєї трирічної доньки, яка нічого поганого їй не зробила.
По-перше, я хочу похвалити Алісу за таку витримку. А по-друге, дитина не має знати своє місце. Такий підхід більше підходить для дресирування тварин. Він застарілий і калічить дитячу психіку. Така ідея виховання може призвести лише до того, що дитина буде заляканою, боятиметься самостійно зробити крок або ж навпаки вступить у боротьбу та стане абсолютно неконтрольованою.
Така демократичність і вседозволеність приводить до того, що дитина виростає розбещеною людиною, яка не розуміє, що правильно, що неправильно, і вважає, що світ повинен обертатись навколо неї, бо так мама привчила.
Нехай вертається навколо неї. Якщо вона буде дійсно вважати, що світ має крутитись навколо неї, навколо неї будуть крутитися і чоловіки, і подружки, і всі на світі. Після присутності дівчат в дитячій кімнаті мені хотілося привести священника, тому що той негатив, який лився з рота дівчат, він взагалі ніяк не обґрунтований.